Традиційний турнір, який ми започаткували з часу створення Національної гвардії та пам'яті Небесній Сотні, оголошується відкритим. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за те, що ми сьогодні маємо можливість провести цей турнір, і за те, що ми сьогодні маємо незалежність.
Вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, а також воїнів, які полягли в нерівному бою, а також з нагоди 10-ї річниці з дня створення Національної гвардії України, від командування навчального центру Національної гвардії України та від особового складу, в першу чергу, дякую вам за організацію цього турніру та участь в ньому. А побажати хочеться миру нам всім в першу чергу. А вам, друзі, гарної та здорової гри.
Сьогодні у нас проводився турнір, 10-та річниця, присвячений Національній гвардії України, який проводиться у нас щорічно. Так сталося, що 2 роки у нас турніру не було, бо був коронавірус, потім почалася війна. Ми знову відновили турнір, приймали участь дві команди, крім нас. Це Старі Богородчани і Лисець Юніор. Ну, в підсумку ми зайняли перше місце. Цей турнір ми розглядали як підготовчий турнір до чемпіонату Івано-Франківського району. Пробували молодих хлопців. Я задоволений цими хлопцями, які у нас попали в команду. А сьогодні я ще раз кажу, дякую всім командам, які приймали участь, дякую організаторам і всього найкращого в майбутньому нам. Дай Бог перемоги, дай Бог спокою в нашій державі. Буде спокій і буде футбол.